Будь-який нафтопереробний завод в Україні завжди буде пріоритетною ціллю для російських атак. До речі, саме так зараз відбувається з нашими газовими сховищами. Попри те, що самі сховища розташовані глибоко під землею, їхня робота забезпечується наземною інфраструктурою, яка вже рік поспіль є мішенню для російських ударів. Саме тому ворог постійно атакує район Стрия, де розташовані найбільші сховища газу в Європі.
Тому цим Росія хоче якби відсікти європейський інтерес, і польський в тому числі, і передусім до використання наших підземних сховищ газу. Тим більше, що умови використання цих підземних сховищ газу стали дуже такими цікавими для наших європейських партнерів після дві тисячі двадцятого року, коли була зроблена відповідна європейського взірця реформа щодо використання цих підземних сховищ.
Використання цих сховищ принесе Україні подвійну вигоду. По-перше, ми отримуємо живі гроші. А по-друге, це стане додатковим аргументом в дискусіях з країнами НАТО про необхідність закрити небо принаймні над заходом України. Я про це постійно наголошую в розмовах з нашими польськими партнерами. Зрештою, це прагматична політика. Чим більше інвестицій Захід вкладе в українські промислові і енергетичні об'єкти, тим сильнішою буде його мотивація їх захищати.